Медитативна практика. Я ображаюсь на Бога і на вищі сили. Справа в тому, що ми постійно проживаємо якісь неприємні моменти, і ми не розуміємо, чому все відбувається саме так. Чому кожен з нас має прожити саме цю ситуацію і історію. І нам боляче, нам образливо, ми відчуваємо злість, агресію, біль, ненависть. Мене звуть Антонюк Валентина, і я твій посланець світла. Зараз я прошу, щоб ти зайняла зручне положення. Ти можеш прилягти або сидіти. Обов'язково звертай увагу на своє дихання. Дихай. Роби глибокий вдих, наповнюй груди, наповнюй свій живіт повітрям і видихай. Повторюй ще раз. Максимально глибокий вдих. Видих. Дихай голосно, гучно. Дозволь собі дихати повними грудьми. Наповнюй знову ж свій живіт повітрям, знову груди. Відчуй, як розширяється твоя діафрагма і дихай. Дихай максимально на повні груди. Знову глибокий вдих і видих. Дай своєму тілові розслабитись. Відчуй, як розслабляються твої ноги, як розслабляється твій таз, твоя спина, твої руки, твоє обличчя. Ти відчуваєш максимальне розслаблення. І знову зроби глибокий вдих і видих. І зараз я своєю енергією тебе переношу на острів. Цей острів захищений, він спокійний, приємний, ти там будеш в комфорті і в безпеці. Навколо тебе великий могутній океан. Ти відчуваєш, Шум прибою, ти відчуваєш легкий вітерець, як сонечко лоскоче твоє тіло, і як теплий пісок цілує твої ноги. Можеш прогулятися по цьому острову, подивитися, що є навколо. Зроби ще раз глибокий вдих, видих. А зараз я хочу, щоб ти дозволила своїм емоціям политися рікою. Мені боляче. Повторюй за мною. Мені боляче. Я не розумію, чому все відбувається саме так. Чому в світі все несправедливо? Чому я маю проживати цю історію? Чому всі інші також мають проживати цю історію? Чому страждають маленькі діти? Господи, чому все так несправедливо? Чому люди мають помирати? Чому люди мають хворіти? Чому я маю відчувати цей нестерпний біль? Мені так боляче. Я себе руйную цим болем. Я не розумію, чому я маю кожного ранку так мучитися? За що мені це все? Чому все так? Чому я не можу жити просто своїм життям? Чому я не можу заробляти стільки, скільки я би хотіла? Чому я не можу бути там, де б мені хотілося бути? Чому я маю бути у відносинах саме з цією людиною? Чому має бути в моїй країні війна? Чому я маю проживати ці всі історії і постійно жити в стресі? Чому мої діти мають страждати? Чому взагалі всі мають страждати? Мені так боляче. Мене це розриває. Я не можу терпіти цю біль. І схоже на те, що я тебе ненавиджу. Я ненавиджу вищі сили, тому що я не розумію, чому все має так відбуватися.
Чому мені ніхто не може допомогти? Чому я сама собі не можу допомогти? Чому я не можу знайти виходу? Чому я взагалі знаходжуся тут? Я не хочу жити. Я справді не хочу жити, і мені дуже сильно боляче. Несправедливо. Чому все відбувається так? Чому люди мають проживати саме ці ситуації? Чому не може бути так, як було раніше? Чому я постійно маю бути в цьому адському болеві? І я ніяк не можу з нього вибратися. Невже ти не бачиш, що відбувається у світі? Невже ти не можеш, Боже, зробити так, щоб все було прекрасно, щоб всі були щасливими, щоб всіх все було легко, щоб кожна людина мала що їсти, де жити? Чому всі мають проживати якусь біль? Я не розумію. Мені реально не зрозуміло. І мені від цього дуже сильно боляче. Я злюсь. Я себе руйную через ці емоції. Я ненавиджу цей світ. Я ненавиджу всіх. Я не розумію. Я не розумію. І схоже на те, що я не розумію, чому взагалі я народилася. І легше мені померти, тому що я не бачу сенсу свого життя. Постійно потрібно виживати. І я постійно виживаю, виживаю, виживаю. І я не бачу виходу. Я реально не бачу виходу. Я тільки щось починаю робити, і знову все ламається, все рушиться. І схоже на те, що я в гніві, що я в ненависті. Що я в ненависті до всього, що відбувається на цій планеті. Хіба не може бути все зовсім по-іншому? Чому все так несправедливо? Чому мають всі страждати? Чому я страждаю? Чому ти дозволяєш мені страждати? Я ненавиджу ці емоції. Я не розумію. Невже ти не бачиш, як важко? Невже ти не розумієш, що ми загубилися, що я загубилася, що весь світ загубився?
Боже, мені так боляче, мені так боляче. Ти забрав у мене все, що я мала. Чому ти у мене це все забираєш? Чому немає світла? Чому немає виходу? Чому я не можу знайти цей вихід? Я ненавиджу все те, що знаходиться навколо мене, і я ненавиджу своє життя. Я не бачу в ньому сенсу. Я не розумію, чому все так відбувається, чому хтось хворіє, ці нещасні тварини, які постійно страждають, люди, які постійно страждають, діти, а діти в чому винні, я не можу зрозуміти, чому діти також страждають, чому люди помирають. Мені боляче, мені так боляче за те, що все відбувається, і за те, що я це все бачу. Мене це руйнує, мене це знищує. Боже, чому все так? Вищі сили, невже ви не можете щось змінити? Невже ви не можете вже поставити кінець цій всій ситуації? Невже ви не можете зробити так, щоб це все закінчилося? Невже ви не можете допомогти нам? Допоможіть. Боже, мені так боляче. Чому ти це все дозволяєш? Чому ти не можеш дати можливості на зміни? Чому? Чому все так несправедливо? Чому хтось бідніє, а хтось багатіє? Чому люди ненавидять один одного? Чому я постійно живу так нещасно? Мені так боляче. Видихай цю біль. Я зараз на острові створюю сферу, а ти продовжуй говорити, що тебе болить, і бери, видихай весь цей біль, витягуй з свого тіла і кидай велику вогняну сферу. Повністю знімай з себе цю всю ненависть, повністю знімай з себе цю всю злість, агресію, нерозуміння, всю свою біль. Знімай з себе, вивільняй, добавляй те, що хотіла б сказати ти. Дозволь сьогодні собі випустити це все. І якщо ти хочеш плакати, плач. Якщо ти хочеш кричати, кричи, тому що я знаю, що тобі боляче. Але дозволь вивільнити себе цей біль. Дозволь, щоб тобі сьогодні стало легше.
Знімай, знімай, знімай в себе всю цю біль, всю цю ненависть і скидай її в сферу. І видихай, дихай. Тепер я хочу, щоб в твоєму полі з'явилася енергія Бога. Відчуй ту силу і любов. І подивись, що хоче Бог тобі сказати. Відчуй його, відчуй ці слова. Що саме тобі каже Бог? Тому що тільки ти знаєш те, що Він хоче тобі сказати. Поговори з ним. Да, я знаю, ти хочеш запитати, чому все так відбувається і чому все несправедливо. Але у Бога є на це своя відповідь. Зараз енергія Бога бере тебе за руку. І ти відчуваєш, як через все твоє тіло проходить приємний імпульс, енергія. І ти відчуваєш відповідь: моя люба донько, я знаю, що тобі боляче, і я знаю, що ти думаєш, що все несправедливо, але це неправда. Це неправда. В світі все відбувається за законами карми. І кожен з нас відпрацьовує свої уроки. Ти можеш це зрозуміти тільки всередині себе. І тільки ти вправі змінювати своє життя. І тільки ти вправі жити краще життя. Але для цього тобі час іти в переміни. Але для цього тобі час довіритися Всесвітові і подивитися в очі своїм страхам. Час вибирати себе, час полюбити себе, час відчути любов, мою любов, любов світла.
В тебе все вийде. Відчуй, що хоче тобі сказати Бог. Я є тільки провідником тієї енергії, тих слів, але ти також можеш відчути і свою інформацію. Дозволь Богові поговорити з тобою. Ти моя дитина, і я тебе люблю. І я знаю, що ти з усім справишся. Але якщо ти готовий йти в переміни, знай, що за перемінами тебе буде чекати успіх, але для цього потрібно важко працювати. Кожна людина на планеті Земля відпрацьовує свої кармічні домовленості і борги. І у мене тисячі контрактів, мільйони контрактів на втілення. І кожен вибирав це втілення, і кожна людина вибирала час, місце, країну, родову систему і життя. Ви всі бачили, яким буде це життя, і ви погоджувалися на нього. Тому просто прийми це і зрозумій, що ти можеш сама створити своє життя. Просто іди в любов, іди в любов до себе. А тепер зроби глибокий вдих, видих і ще раз глибокий вдих і видих. І повторюй за мною. І схоже на те, що з цієї великої образи на Бога і вищі сили я знаходжуся в дитячій позиції і в гордині. І схоже на те, що я хочу на місце Бога. Я хочу стати Богом. І схоже на те, що мені страшно і мені боляче. І я не можу контролювати свою біль, агресію і злість. Я в гніві. Я признаю це і приймаю це. І схоже на те, що я відчуваю, що цей світ несправедливий.
Що все, що відбувається навколо мене, я цього не заслуговувала. Я признаю це і приймаю це. І я пробачаю себе за це. На основі волі, вільної моєї душі, я стираю всі негативні слова, думки, форми, які я сказала до інших людей, в простір, до Бога, до вищих сил. Я стираю всі мої прокляття, повністю нейтралізую у кожній клітині ДНК у свідомості, у підсвідомості кожної людини, в якій я відправляю ці прокляття. Я повністю деактивую всі мої слова і повністю їх стираю з простору. Та буде так і так є. І у мене є новий намір. Я не хочу на місце Бога, я хочу бути на своєму місці. Я хочу бути жінкою цього світу. Я хочу бути дитиною своїх батьків. Я хочу бути собою. І я хочу справді полюбити себе. І я хочу прийняти цей світ таким, яким він є. І я хочу прийняти систему світостворення такою, яка вона є. І я хочу прийняти закони карми цього світу. Тому що я розумію, що хочу жити. І я дійсно готова йти в зміни і полюбити себе. І я знімаю з себе всі образи на Бога і на вищі сили.
Пробачте мене, будь ласка, за все, вищі сили. Боже, пробач мене, будь ласка, за те, що я в дитячій поведінці. Я тебе прошу, мені дуже соромно за те, як я себе поводжу. Я хочу повернути і взяти відповідальність за своє життя. Я готова змінювати своє життя в кращу сторону. І я знаю, що тільки я несу відповідальність за своє життя. І я дозволяю собі проявляти будь-які емоції, але я хочу відчувати їх. І розуміти, чому саме це я проживаю і відчуваю. І я дійсно готова йти в зміни. І я дійсно готова змінювати своє життя на краще, тому що я усвідомлюю, що тільки моє життя залежить від мене. І ніхто інший в світі на нього не може впливати. Тільки мої вчинки впливають на моє подальше майбутнє. А я готова йти в страхи. І я готова досягати свого кращого життя. Я готова себе полюбити. І я знаю, що я улюблена дитина Бога. І я прошу засвідчити мої нові наміри в хроніках Акаші. Зроби глибокий вдих, видих. І ще раз. Глибокий вдих, видих. Усвідом все те, що ти сьогодні прожила.
Прийми все те, що ти сьогодні почула. Для кращого ефекту повтори цю практику декілька разів, тому що в нас залишається велика кількість образ. Але для того, щоб змінювати весь світ, потрібно починати змінювати спочатку себе. Я дякую тобі за те, що ти довірилась і відкрилась. Ще раз роби глибокий вдих, видих. Я закриваю сферу і відправляю її на розгляд до Бога з усім тим негативом. Я дякую Богові, Його божественній енергії за те, що Він дав мені можливість створити таку медитацію. Я дякую вищим силам за те, що поєдналися зі мною і змогли максимально провести тебе по цій практиці. І я дякую кожному учасникові, який долучається до цієї практики, тому що якщо ви тут, знайте, Бог хоче, щоб ви були щасливими. Я закриваю острів, а тебе переношу по своєму каналу світла в твою кімнату. Ти повертаєшся в тут і зараз. Можеш пошевелити своїм тілом, пальчиками на ногах, на руках, потягнутися. Я тебе вітаю. Сьогодні ми з тобою перейшли в новий етап твого життя. З вами була Антонюк Валентина, і я ваш посланець світла.